дванадцять сестриць трясовиць – це певні персоніфіковані образи певних демонів, жіночі духи хвороб, які, за віруваннями українців, викликали гарячку, лихоманку і були причиною різних захворювань. Вони, звичайно, були приховані від ока людини, і вони, коли приходили і насідали на людину, то їх людина не помічала. Їх волосся було розпатланим, руки й ноги були дуже худорляві, що вказувало на те, що вони зображалися такими, як і те, якою може стати людина, яку вони обсідали. Їх боялися українці і одночасно поважали, вчилися з ними співпрацювати і, звичайно, справлятися різними способами. Сестриці-трясовиці висмоктують живу силу людини, і людина починає поступово помирати. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. А отже, ми будемо знову говорити про обереги, про замовляння і про те, що може нам з вами допомогти, нам, сучасним людям, які використовують стародавні знання наших мудрих пращурів, українців, русичів. Тож сьогодні хочу з вами ширше, глибше і більш докладніше поговорити про дванадцять сестриць трясовиць. Хто це такі? А це жіночі душі хвороб. Уявляєте, всі вони чомусь персоніфіковані як злі жіночі душі. Чому саме архетипи жінок взяли наші з вами пращури, щоб пояснити різні види тяжких захворювань? Давайте розбиратись. А зараз зразу скажу вам, що про дванадцять сестриць трясовиць я говорю в відео, де розповідаю вам про оберіг одолень трава, який допомагав саме і допомагає справитися з цими дванадцятью сестрицями-трясовицями. До речі, одолень трава, як і перунів квіт, це два потужних обереги, які мають дванадцять рамен. У одолень трави вони солярні, тобто сонячні, по солоні вони крутяться, а в перуновому цвіті дзеркально навпаки. Це місячна енергія, яка також використовувалася для того, щоб перемагати різні хвороби. І сьогодні ми поговоримо про те, що дванадцять сестриць трясовиць – це певні персоніфіковані образи певних демонів, яких боялися українці і одночасно поважали, вчилися з ними співпрацювати і, звичайно, справлятися різними способами.
Жіночі духи хвороб, які за віруваннями українців викликали гарячку, лихоманку е, і були причиною різних захворювань. Їх уявляли як майже невидимих істот або е, таких майже-майже прозорих духовних істот. Вони, звичайно, були приховані від ока людини, і вони, коли приходили і насідали на людину, то їх людина не помічала. Але коли вони приходили, то в енергетичному полі вони дуже гарно закріплялися, і така людина вже мала якусь недугу, і яка спочатку була, можливо, як енергетична недуга, а потім вже і як фізичні симптоми. Образ трясовиць був поширений по всій Україні, і особливо ми про нього дізнаємося в різних оповідках Полісся, Лівобережжя та Карпатах. Хто такі трясовиці і чому їх було дванадцять, чому їх було не одинадцять, не тринадцять або інша кількість? Справа в тому, що наші пращури вірили, що дванадцять символізує повну завершеність. Тобто, коли ми говоримо про якесь явище і йому надаємо дванадцять характеристик, тоді ми чітко розуміємо, що це щось, що повторюється, що стабільне, що прив'язано до певної циклічності. Ну, до прикладу, як дванадцять місяців. В народі їх називали ще просто лихоманки, трясучки, холодниці, жарини, вогневиці, трясця або взагалі лихі сестриці. Уявляли як сивих, худих, виснажених таких жінок, баб, таких вже обабливих, які між собою споріднені, бо одна іншій передає вплив на людину, тому вони сестри. І часто вони зображалися такими блідими, ну, майже мертвими, в яких немає життя. Їх волосся було розпатланим, руки й ноги були дуже худорляві, що вказувало на те, що вони зображалися такими, як і те, якою може стати людина, яку вони обсідали.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Вони часто з'являлися в мареннях, в сновидіннях, ввижалися людям під час хвороби, гарячки або перед тим, як обсісти людину, вони могли наснитися людині.
Уявлення про дванадцять сестриць трясовиць в народі було таким, що вважалося, що якщо хату обсідали злидні, то людину обсідали сестриці трясовиці. Вони між собою, як певні негативні хатні духи, були пов'язані. І коли в хаті господиня не прибирала, то в цій хаті могли з'являтися сестриці трясовиці. Це для них була дуже потужна така, потужне середовище, в якому вони могли викликати вже хвороби у тих людей, які жили в такій хаті. Тому вважалося, що найчастіше сестриці приходять вночі, бо тоді, коли в хаті всі сплять і ніхто не може оберігати сплячих, то вони можуть проникнути в хату і заполонити тіло і дух тої людини, на яку потім приходить хвороба. Їх уявляли такими, які сідають на груди і душать, або залазять у кістки і викликають ломоту, або стукають в голову нав'язливими якимись думками, викликаючи головний біль і е, мігрені. В будь-якому випадку наші пращури вважали, що сестриці-трясовиці висмоктують живу силу з людини, і людина починає поступово помирати. Інколи вони приходять по черзі, передаючи право висмоктувати життя з людини одна одній, а інколи нападають разом і викликають дуже потужний е, такий, е, як кажуть в сучасній медицині, симптомокомплекс, коли е, по черзі у людини то гарячка, то озноб, то ломота, і це все якби є е, сигналами певного захворювання. Які ж хвороби вони викликали і як собі вони уявлялися, перерахую цих дванадцять сестриць, як вони називалися, і ви зрозумієте, за які симптоми вони відповідали. Перша трясовиця мала, вона викликала слабкий озноб, початкову стадію хвороби. Друга трясовиця середня, спричиняла ломоту в тілі, в суглобах і початковий жар. Трясовиця велика викликала сильну гарячку, марення і знемогу. Кісточниця залазила в кістки, спричиняла біль у суглобах та кістках. Вогневиця викликала пекучий жар, високу температуру. Жарина висушувала кров, провокувала втрату свідомості. Холодниця викликала сильний озноб, посиніння, трусіння. Ламачка спричиняла ломоту у всьому тілі. Головниця сиділа в голові, провокувала біль, мігрені і сплутаність думок. Сліпниця викликала тимчасову втрату зору, запалення очей. Німотниця вражала мову, спричиняла утрату голосу або затримку в мовленні.
Тіниця викликала тремтіння, страх, галюцинації і вважалася духом нічної трясовиці. Ось такі сестриці-трясовиці приходили до людей, коли супроводжували хвороби, якими хворіли люди. Як від них захищалися, і наші пращури вважали, що різні молитви і замовляння на різних сестриць, на кожну окремо, на разом всіх нашіптували знахарі або бабки-шептухи і таким чином відганяли цими замовляннями трясовиць від людини. Часто закликають богів, богинь, святих або якихось образи тих істот, які викликають позитивні емоції у людини, також можуть закликати, щоб вони побороли силу цих негативних жіночих духів хвороби. В християнській традиції для того, щоб побороти хвороби, звертаються до святого Пантелеймона, до Архангела Михаїла, як до небесних лікарів. Також використовували різні ритуали, обряди, щоб хвороба відійшла. Ну, наприклад, обряд називався запечатування хвороби, коли запечатувалася хвороба в ложці, в мисці, в хресті. Також використовували для подолання сестриць трясовиць такий обряд, як запечатування хвороби. А хворобу запечатували в ложку, в миску або в, на хресті. Тричі з цим предметом обходили людину, а далі е, промовляли певні замовляння і закопували цей предмет в землю. Вважалося, що таким чином земля вбирає в себе ці хвороби і людина видужує. Викурювали різними травами, полином, звіробоєм, чебером, дев'ятисилом, любистком і іншими хворобу з ем, самої хати. Робили оберіг одолень трава, в тому числі з гілочок цих трав, які я вже перерахувала, вішали над ліжком людини, яка захворіла, або над входом до е, будівлі. Вигнання хвороби з хати проводили через різні обряди вигнання, і виганяли їх або, наприклад, на перехрестя, щоб потім по чотирьом світам розійшлися ці сестриці-трясовиці і їх сила спала, або кидали в річку, тобто читали певні замовляння на певні предмети магічні, які сплавляли через води річки і розчиняли в воді.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Також вважалося, що коли ти е, називаєш хворобу по імені, то ти її як начебто закликаєш знову назад, бо промовляння імені завжди було сакральним. В будь-якому випадку трясовиці – це дуже цікавий такий архетип, це така а, жіноча сутність хвороби, яку не потрібно знищувати, а до неї треба відноситись з повагою, переконати її піти десь. Тобто е, з трясовицями домовлялися, їх е, виганяючи, могли обдаровувати, тобто, щоб вони йшли, вони йшли кудись і е, залишили того, кому доставляли страждання. Також е, саме ось цей обряд обдаровування, тобто подякувати сестрицям, що вони прийшли, і благословити їх, щоб вони пішли на всі чотири сторони світу. Це також свідчить про те, що в розумінні хвороби у наших пращурів був оцей духовний аспект. Вони вважали, що кожна хвороба – це втрата людиною духовних цінностей. І коли духовні цінності, там любов, вдячність повертаються, то тоді і відходить хвороба. А лікування – це взагалі вигнання негативних думок, негативних переживань із людини. В деяких обрядах, от коли дарували якісь дари трясовицям, то це були хліби, свічки, ладан або інші трави, які мали приємний аромат. І от таким чином вважалося, що трясовиці переходили в інші світи. Від людини переходили в світ духів, світ нави і там собі були серед собі подібних. Хочу вам подарувати сьогодні замовляння проти трясовиць, щоб ви могли його прочитати і воно допомогло вам позбавитися, або його можна прочитати до іншої людини, якщо людина захворіла, і таким чином позбавитися від певної хвороби. Йду я, далі можете назвати ім'я, до лісу, до бору, там стоїть діброва, а в ній дванадцять сестер. Сестри непрості, сестри лихі, трясовиці. Гей, сестриці, не до мене ходіть, мої кості не ламайте, моє тіло не паліть, а йдіть до дуба старого, де корінь гнилий. Там сидіть, не дихайте, не чіпайте живої душі.
Хай буде по слову мому та по волі богів рідних. Слава рідним богам, слава рідним богиням. Друзі, нагадаю вам, що амулет «Одолень трава» – це один із потужних амулетів, який ви можете створити для себе, щоб захиститися від сестриць-трясовиць. А я вам бажаю здоров'я, добробуту, щастя, і нехай наша Україна перемагає якнайшвидше і розквітає всім прекрасним цвітом. А ми з вами будемо жити, живемо і будемо жити в країні безмежних можливостей, краси і світла. До зустрічі на каналі Калина. З вами була Світлолада.